Рада, візьми бластер. Ми не знаємо, що ще тут є. Добре. Забираємося звідси.
Так, тягніть!
Сюди хтось іде. Ти що робиш? Це ж уніформа Дельтфол. О, ні. Ви цілі? Не стріляйте. Допоможіть. Зараз.
Добре, хоч хтось вижив.
Мені так шкода. Той вартмех, якого ви розчавили. Він убив двох наших мехів, а тоді зробив щось із третім. І той почав у всіх стріляти. Наш вартмех збунтувався. Стоп. Це що, живий? Це що, живий? Не знаю. Але він тебе не скривдить.
Хіба що ви настільки тупі, що віднесете мене до кабіни та відремонтуєте. Телепні.